Усім привіт, друзі! Ви на каналі Історія України. Мене звати Назар Святослав Костишин. І в нашому сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про різницю між Наполеоном та Гітлером. Приємного вам перегляду! Ну а перед початком цього відео хотів би порекомендувати вам тікток канал одного мого друга і блогера Кирюхи. На каналі ви знайдете багато цікавого і розважального контенту, так що вам буде що погортати в тіктоці. Крім цього, у автора каналу є свій ігровий ютуб канал, контент якого справжнім поціновувачам летсплею точно зайде. Посилання як і на його TikTok, так і на його YouTube канал будуть в закріпленому коментарі під цим відео. Ну а ми починаємо. По суті, Гітлер і Наполеон на перший погляд дійсно схожі. Вони обидва хотіли об'єднати Європу в єдину державу і обидва вибрали для цього шлях воєнних завоювань. Однак відмінності між Наполеоном і Гітлером так багато, що єдиним спільним між ними, не рахуючи попереднього пункту, походу є напад на Росію, яке закінчилось поразкою обох лідерів. Наполеон і Гітлер – це діти свого часу, на цьому подібності закінчуються. Далі йде те, що робить Наполеона черговим імператором, а Гітлера тим, хто вбивав мільйони своїх співгромадян за те, що вони інваліди, комуністи або сексуальні меншини. Наполеон не був душкою, але євреї пам'ятають його за те, що він їм дав емансипацію вперше за історію Франції. Гітлера євреї пам'ятають і будуть пам'ятати ще довго за шість мільйонів вбитих євреїв, з яких приблизно один мільйон дітей. Наполеон явився породженням Великої французької революції і уособлювався собою нові буржуазні економічні суспільні відносини. З цієї точки зору, не дивлячись на його імперські замашки, в системі його влади було дуже багато нового. Фактично, він створив можливість соціальних ліфтів через армію, і дуже багато людей скористалося цим. Гітлер, на відміну від Наполеона, виступав з позиції реваншизму. Фактично, саме сум за втраченою імперією в програній Першій світовій війні була основною для об'єднання людей навколо нацизму. З точки зору матінки історії, це була спроба руху назад. Другою суттєвою відмінністю стали різні ставлення Наполеона і Гітлера до національного питання. Наполеон з задоволенням об'єднав в імперії всі народи. Гітлер же натомість мав чітку позицію щодо знищення окремих народів, яких він вважав неповноцінними. Що стосується війни з Росією, то й тут була суттєва різниця. Ціль Наполеона заключалася лише в тому, щоб заставити імператора Олександра Першого приєднатися до континентальної блокади проти Англії.
Ні завойовувати Росію, ні приєднувати її до своєї імперії він не збирався. Гітлеру, скоріше всього, були потрібні російські землі. Він потребував, перш за все, російське продовольство і ресурси для подальшої завойовничої війни. Наполеон ніколи не вважав війну своєю головною ціллю, але, на жаль, з Гітлером його поєднує прагнення знищити Англію. Для нього, як пізніше і для Гітлера, російська кампанія була лише частиною цього головного задуму. Обидва недооцінювали потенціалу, потенційну можливість Росії до спротиву, так як оцінювали лише армію на відріз від усієї країни. Армія Росії в усі часи, з воєнної точки зору, представляла жалюгідне видовисько. Брати не числом, а вмінням – це лише мрія Суворова. Відсталість і недієздатність російської армії впарилися в голову і Наполеона, і Гітлера. Вони не враховували той факт, що в хвилину загрози Росія, втративши замкнутість і гордість, раптово набуває можливість воювати спільно з іншими сильними державами Європи і миттєво навчається мистецтву сучасної війни. І Наполеон, і Гітлер пояснювали свої поразки в снігах Росії лютої зими. Однак Наполеон був повністю залишений комплексу високомірної переваги над противником. Для Гітлера росіяни були неповноцінними істотами, які тільки зовні були схожими на людей. Наполеон з захопленням писав про Бородін... про Бородінську битву. Французи здобули славу переможців, росіяни добули славу не бути переможеними. Це не дивлячись на явну тактичну перемогу. Наполеон і Гітлер були абсолютно рівнодушні до кількості воєнних жертв. Їх не цікавила ціна перемоги. У Наполеона цю властивість можна цілком вважати вичерпаністю його воєнної професії, в той час як у Гітлера жорстокість була ідеологією, яка перетворилася в збочену сатанинську релігію знищення життів. Він з задоволенням віддав наказ затопити берлінське метро, де загинуло десять тисяч мешканців німецької столиці. Наполеон не боявся смерті і не вважав життя найбільшою цінністю. Йому були важливі ідеали його імперії, заради яких доречні будь-які жертви. Це поріднює його із найбільшим злодієм двадцятого століття. Така логіка будь-якої диктатури, а Наполеон і Гітлер – диктатори. І все-таки між цивілізованим диктатором дев'ятнадцятого століття і варваром Гітлером відстань мільярди світових років. Можна говорити про гігантський сплеск варварства в самому центрі Європи, погубивши велику цивілізацію. Війни і злодіяння творилися завжди, але ніколи людство не падало так низько в глибини варварства, як в двадцятому столітті. Гітлер – точка відліку самої глибокої бездні. І Наполеон при такому порівнянні стає вершиною гори. Диктатура, навіть цивілізована, протиприродна та згубна для всіх часів і народів. До того ж, диктатура двадцятого століття так далеко відкинула нас від цивілізації, що ще невідомо, чи можна до її вершин.
Наполеон замінив гасло «Свобода, рівність, братерство» на «батьківщина, власність, законність». Тут все правильно, тільки свободу треба залишити. Свобода – батьківщина всього світу. Коли немає свободи, починають говорити про велич Великої Франції, Великої Німеччини, Великої Росії. Рабство завжди породжує манію величності. Наполеон не цінував свободу, але цінував законність. І це врятувало його для історії. Гітлер же підходить для фільму жахів. Він залишив у Німеччині лише руїни. І ще він на своєму прикладі довів людству один із постів свого вчення про те, що не всі люди являються людьми. Неповноцінних націй і народів не буває, а от варварство і диктатура буває. Вони можуть з'явитися в самому центрі цивілізації і можуть загубити все. Ну і, напевно, найбільша різниця була в перших етапах біографій Наполеона і Гітлера. Наполеон – сильний харизматичний полководець, воєнна кар'єра якого захоплювала багатьох людей його часу, а Гітлер – харизматичний політик, який скористався економічним кризисом і приниженням країни, щоб прийти до влади. В результаті Наполеон сам пішов у відставку, програвши війну, а Гітлер потягнув з собою на дно всю країну. Тому й доля в цих двох лідерів різна. Один похований з почестями в центрі Парижа, а згорілі залишки іншого валяються фіг знає де. Один – легенда Франції, а інший – жах Європи. Одного в своєму народі вважають національним героєм, а від іншого відрікся власний народ і презирає його. В честь одного названий торт і коньяк, йому ставлять пам'ятники, його іменем називають вулиці, а в честь другого максимум дванадцятирічна шкіла малює свастику на партах і парканах. Що ж, ну а на цьому в мене все. Всі ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео зі своїми друзями в соціальних мережах. Обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всім до зустрічі!